Володимиру Діжику двадцять п'ять років. Чоловік з Львівщини, сім років пропрацював на шахті. У перший день повномасштабної війни його мобілізували. Володимир потрапив під артобстріл у боях на Харківщині.
Був артобстріл градами, і з коло моєї машини, з протилежного боку, ну там два метри від мене зірвався снаряд града. От, і я практично повністю прикрився за машиною, от тільки зачепило ногу. Якби не машина, ну, напевно, ми б з вами зараз сьогодні не спілкувалися.
Врятувати ногу чоловіку не вдалося, вона була роздроблена. Цього тижня Володимир отримав протез у Львівському центрі незламності і зараз знову вчиться ходити.
Ну, і перший раз став на протез. Ну, недовго, пару хвилин, але попробував.
У цій лабораторії протезування Центру незламності виготовили понад шістдесят протезів для цивільних і для військових. Також почали робити для дітей. Спершу протезист робить навчальний протез, потім постійним. Цим займається Назар Багнюк.
Це, власне, є гіпсовий, ну, так званий гіпсовий негатив, або його можна назвати міркою. Тобто він є знятий вже з кукси пацієнта, потім вона буде заповнена гіпсом, той гіпс буде оброблений і буде виготовлена тестова гільза. Після того, як пацієнт на ній походить, після того вже буде, буде, буде виготовлена, власне, постійна гільза, яка буде виглядати, там, може виглядати так, може бути іншого кольору, там, чи тілесного, чи чорного. Це є куксоприймач, до якого вже знизу буде прикручена там трубка, стопа.
Компоненти замовляють за кордоном. Для пацієнтів протези безкоштовні.
Основне наше завдання – зробити куксоприймач як от, це інтерфейс, такий перехідну ланку від, від людського тіла до того компонента, до стопи, до е, коліна.
Створити реабілітаційний центр «Незламні» у першому територіальному об'єднанні вирішили ще з початком повномасштабного вторгнення, коли до лікарні почали надходити перші поранені. Концепцію центру презентували у червні, а у вересні встановили перший протез. Тут надають комплекс послуг від моменту створення протезу і до надання психологічної допомоги та реабілітації. Над цим працює команда різних фахівців.
В нашому центрі впродовж дві тисячі двадцять другого року, тобто це на базі першого територіального медичного об'єднання міста Львова, було надано на загал допомогу більше півмільйона пацієнтам. Це великій кількості людей отримали медичну допомогу, і з них це більше одинадцяти тисяч поранених пацієнтів від війни. Основними напрямками нашими є протезування, і станом на сьогодні це більше шістдесяти протезованих пацієнтів в нас в Україні, наших, за українські кошти, безкоштовно для пацієнтів.
У квітні у Львові запрацює ще один центр протезування та реабілітації «Superhumans». Зараз тривають ремонтні роботи у одному з приміщень майбутнього центру. Тут протезуватимуть та реабілітовуватимуть військових і цивільних, зокрема і дітей, тих, які отримали травму внаслідок російської агресії.
Унікальність цього проекту полягає в тому, що ми будуємо перший центр комплексної допомоги пацієнтам з ампутаціями. Тобто, власне, це стаціонарне відділення, яке буде е, займатися реконструктивно-пластичними операціями. Це центр протезування, лабораторія протезування, яка проєктувалась і робиться одним з провідних виробників протезів в світі. І це центр реабілітації і психологічної, і фізичної.
Відкриватимуть центр у кілька етапів. У квітні запрацює реабілітація та лабораторія протезування. Гроші на створення центру залучають від закордонних меценатів. Вартість проєкту – п'ятдесят мільйонів доларів.
В нас в черзі зараз стоїть сімдесят людей, і я думаю, що це черга на перший місяць роботи Superhuman Center. В нас заплановано три тисячі пацієнтів на перші дві, два роки існування центру. Але я думаю, що може буде і більше, в принципі, можливість така є. Ми промотуємо історію того, що наші пацієнти мають протезуватися тут в Україні, там, де є їх протезист.
Також у Львові запрацював проект естетичної реабілітації травмованих на війні «Неопалимі». Проект реалізовують по всій Україні. До нього залучили чотирнадцять клінік, у яких зараз лікується сорок пацієнтів. Це військові, добровольці, волонтери, цивільні та діти, які отримали опіки та рубці внаслідок воєнних дій на території України. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.